Так, всім доброго дня, друзі. Приїхали, познайомилися з новим голубівником. Людина з Херсону, переселенець, переїхав до нас в Київську область. Тримає як бакінську птицю, так і миколаївські. Ну, така птиця різна є. Лінаніканці, бакінці. І агарани є. Коротше, є все, да?
А гранів два голуба тільки.
Ага.
Голубок не було толкових.
Ага. Голуби хороші агарани. Статурно гарні.
Оля, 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 оля. Оля, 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 оля.
Да, тут для яструба, звісно, воно в бережинку поніс.
Да. Сейчас трохи не так, а зимою
Та це понятно.
дерево.
А, і чорні отакі є, да, бакінці? Інтересні, інтересні.
Це стара кров моя, оце перший, що чорний сидить.
Ага.
Іде, це стара кров крас.
Ото в космічках таке, типа чорний, на порозі, не?
Ні-ні-ні, ось перший. Перший, що стоїть чорний до тебе.
Шейка чи чорний?
Чорний, чорний.
Ага. А, чилі бачу. А чорний хороший, ніхера собі, заливні такі.
Це стара моя кров, що з Херсона.
Угу.
Я потрошки підливаю, трошки вибиває коба молодих.
То ви б закрили, да, бо зараз знайти хорошу птицю це. А шейки теж бакінці, да? Чи... Бо я ще гривунів держить. Дзеркальна одна, да? Чи є ще? Червона та? Тип.
Ні, є ж.
А, є. Да, гарна птиця, гарна.
А зараз їх хочеш вигнати.
Та ну що, нашу його колотить.
Ну, ближче туди підійти.
Гарненько.
Це Краснодари такі є.
Ага.
Краснорябі, а є чисто красні.
А то такі вороб'їни, а то в чулочках без чуба, то що воно таке?
А це із под узбека, у мене узбек там є.
А, в узбеках, да?
З-под узбека вийшло воно.
Гора не зачетні вже.
На голубок толково. Оля, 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 оля.
А чорний там є.
Рекс, успокойся. Рекс.
Цікава птиця.
Чорнорябі, диви, які бакіни.
Ага.
І чорненькі. А туди ближче можна підійти?
Можна, можна.
Та щоб не загнати їх.
А, вони ще там.
Да. Така птиця рядом була, я й не бачив. І не чув. Цікаві голуби. Білі теж десь туди привозили, да? Білі інтересні теж.
Трошки повимазали, що вони остається вермишелі собака, вони йдуть і <laughs> починають клювати, і вони вимазують.
Ага. Ага. Да, голубенят чимало, звісно.
Да, а вони падають уже на місці, вони всі підряд тут там кормять.
Угу. Угу.
Ну, сюди в будку зайти.
А в будки де? А, туди? А, щоб я їх не вигнав. Птиці дуже багато на будь-який смак. І шейки, і чорні, і чилі.
Удари, то вони дуже страшно таке.
Це й на чердаку там є, да?
А, то там теж все два.
Вони везде у вас, да? А шеєчки гарні. Угу. Гаранчики теж там всі хороші.
Горіще виникне.
Так, є ще й на горищі. А, й в будки є.
Це тут в основному льотні.
У вас їх, мабуть, скільки, що цей барбус не гризне?
Ні, ні. Тут у мене тако гривастик.
Ага.
Це все там.
Тоже багато птиці різної. І бойна, і миколаївська. І в будки є.
А то льотні.
Ще є на хаті.
Ми ж теж знаємо.
То вони й зимою літають, да?
Да. А
Круглий год.
що старі, що молоді, всі ганяють.
А, всі. Нічого не закрива людина.
Молодіжчики, починає.
Ага.
Жара скажена, обіди. Ну, чорний на хвостопада, інтересно, вони залівні такі.
Це все молодіж.
Ага. А Ліна Ніканчо, то це ментальний там я бачив, да?
Да, цементальні, чорні.
Ага, ну.
І все. Це чорні в сапожках.
А ти що в космічках трохи, да?
Да, ото. Воно, воно.
Ага. Ага. Чорний Ліна Ніканчо.
Це ліноментальні, да.
Угу. О, інтересні, інтересні. І оце Ліна Ніканчі сидять, да? Лохматоногі чорні ще.
Ні, це боки.
А, бакіни, да?
Да.
Ага. Інтересні, чималі такі. Ну такі дзьоби не дуже великі якісь, наче. Оце в чорних.
А по чорних?
Ага. У тих такі, да. А ці якісь такі невеличкі.
А, старих бачики зуби такі середні, длинні.
Угу.
Чи молодих такі. А, це ж з-под этих.
Кого?
А, це лохмонога ж птиця, як вони називаються? Ой, це я Василькові одного мужика купив, він їх розпродавав последніх.
Ага.
Таджики чи не таджики?
Таджики, мов, лалаки.
Да, таджики.
Не?
Ні.
Вони такі йдуть, типа чубаті, в лохмах трохи, да, ні?
Да-да-да-да.
Якось.
Таком, це не таджики, а якось по-другому. От її пересте.
Ну, то я знаю, Василькові один продавав, лалаки чи щось таке вон. А як ці шейки, що вони вже летять, не летять?
Летять. Та я зараз виганю усіх, хто подивиться.
Летять, да. А ну давай киньте, та подивимося. Подивимося. Зараз людина вижене всіх. Приїхали, звісно, не вовремя трохи, бо обіда, жара, я не знаю. В машині без кондиціонера їхати нереально, а голубам летіть, самі понімаєте. Не вийшло. Зранку людина на роботі там. От вибрали время, познайомилися пару днів назад і зразу до людини сам подивитися і вам показати. Птиці дуже багато різних. І миколаївські є, і бойні птиці різних напрямків дуже багато. Ленініканці, іранці, бакінці, ще якісь катаджики там різних напрямків. Дуже багато птиці.
Таке. Дуже багато всякого. Каже, людина і зимою літають, не закривай. Яструбу тут корму хватає. Ох, що там. Я представляю годувати таке кількість. Птиці дуже багатько на різний смак. Дуже і дуже багато. Маточника нема, літає все. Є такі шейки на ігрі. О, длинніша удочка. І пошла жара. Чого, є дуже цікаві екземпляри. Ох і голубів. Наче на зернотоку. Кажу, наче на зернотоку. <laughs> Капець птиці. Різної. А що то таке вверху, то з білими вставками, що то таке в крилі?
Та то ж чорнорябі бакіни теж.
По бакінцях, да?
Да.
Ага.
Ну, 70.
Інтересно.
А, всі тут.
Да, капець птиці. Дуже багатько.
А як сильно багато, вони толком ігри не показують.
Да. Добрий день.
Тебе оце пустив у вирій, підеш?
Будемо знімати відео і виставляти на продажу. Дуже багато голубів.
А голубів
Повно. Я кажу, наче на колгоспі на зернотоку. А корму скільки вони їдять. Да, жорко не жорко пішли. Та як багато, той закручує зовсім різних напрямків птиця і той крутить, той на місці, той.
Да.
Да, яструб сюди прилітає як по-любому, як до себе додому.
Да, кормушка.
На кормушку.
Я їх ганю, то з горіща виганю, одних погнав, ті трохи піднялися, потім другі, потім треті, і воно так хорошо, небо потім все
Ага. Ага. Ну да, все небо в голубах. Да, дуже багато птиці.
На базарі вже пшеничка 110, так що можна
Тут у Германовці?
Да.
розводити.
У нас 90 ще.
Да.
110.
Все по 90.
Воно вже ганяє на 105.
Отак, 110 гривень відро зерна.
Вони понаїдалися вже.
Ну да, та плюс і жара така, що сам не вистоїш. А хочемо, щоб голуби летіли.
Ну, то слава Богу,
Одна птиця летить. Є екземпляри.
вже мене так не слідиш толком.
Ага. Ну ці чорні інтересні, то лінаніканці чи бакінці молоді? Чи там не розбереш?
Зараз буду приспускати двоє.
Ага.
Бо мене і чорні грають хорошо, і ленінакани.
Ага. Ага.
Ось білокрила ленінакан, который сыграла тільки що.
Ага. Цікава пташка.
Ні, то без чубі, то бакин.
А бакінці, да? Інтересні ці чорні. Да, хечуть жарище. Такі вещи треба робити з утра.
Да.
Але ж пішли, і шейки там вгорі, і чорні дивлюсь є.
Угу. Та считай, воно зараз і голубята, і голубята.
Ага. Ну да, те на яйцях, те воно зараз не долетіє. Однак, птиця цікава.
Так, кому можливо, що потрібно, Київська область. А номер телефона помните?
097 23 28 703.
097 23 28 Як як?
703.
703. Дядь Валік, ось що, хазяїн. Кому цікаво, дзвоніть, бо птиці дуже багато, на корма надо. Тож дзвоніть, цікавтеся. А ми будемо дивитися далі. Оце ці чорні, так? Да? Хороші.
Це поставив.
Хороша птиця.
Самі старі.
Угу.
Ну, де, год по 7, наверное.
Ото старий біля нього сидить, да?
Угу.
Біля молодого. Гарна, гарна птиця. Стара лінія. Жарко, як бачите. Дуже багато птиці на будь-який смак. Є і чорні, і лінаніканці, і білі, і шейки, і красні, і жовті. Кому цікаво, звертайтеся, поспілкуйтесь, людина все пояснить, розкаже, бачите, жара невиносима. Є багато молоді, і старші, є людина на продаж. Тож дзвоніть. Все, всім спасибо, всім пока.